Замість радянських діячів мурал присвячений азовцям та загиблим дітям. У центрі Рівного художник малює стінопис про двох рівненських бійців АЗОВУ, які народилися та виросли у Рівному та були друзями. Обоє загинули у Маріуполі як справжні воїни. Як художник створює мурал, дивіться далі.
Ось так практично у центрі Рівного в квітні демонтували стелу з іменами радянських діячів. А уже наприкінці літа на цій стіні рівненський художник розпочав створювати мурал, присвячений азовцям та дітям, які загинули внаслідок повномасштабного вторгнення Росії на нашу землю.
Звичайно, про них так само потрібно пам'ятати, і прохожі, які проходять, мусять згадувати не тільки наших воїнів, а й всіх і цивільних людей, і дітей, і тих, хто загинув, тих, хто попав в полон, щоб це не забувалося і пам'яталося.
За таке нагадування майже кожен перехожий висловлює свою вдячність художнику.
Вдячна цій людині, яка нагадує і нам, і нагадує на всім фактично про цих дітей і про ту страшну подію, яка трапилася. Я думаю, що про це треба говорити, кричати і доносити до всіх, для того, щоб в майбутньому цього зла не було.
Саме тому наші захисники всіма силами намагаються вигнати ворога з України. Про один із їх подвигів художник також вирішив нагадати містянам, а саме про рівненських бійців полку «Азов» – 25-річного Віталія Семчука та 22-річного Константина Друзя, які загинули під час оборони Маріуполя.
Щоб люди, як проходили, ну, пам'ятали, хто захищає нас, ну, і до чого ми прагнемо, і що ця перемога нам не дається нам легко.
Це не лише прикрашає наші міста, а постійно тримає нас всіх в тонусі і нагадує про все те, що зараз відбувається. І я думаю, що це тільки на плюс. Я таке вітаю. Це дуже гарно.
Уже найближчим часом художник планує завершити роботу над муралом. Біля портретів рівненських героїв має ще написати гімн полку «Азов». До слова, розробляв він ескіз роботи спільно з батьками загиблих героїв, а також їхнім шкільним другом Олексієм Козачком. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.